116 мільйонів гривень. От саме на таку суму торік спорожніли гаманці власників банківських карток. За даними Нацбанку, стільки грошей упродовж 2012 року шахраї незаконно зняли з електронних рахунків українців.
І це лише офіційна статистика. Шахрайства з картками тривають. Наша журналістка Марина Голота поспілкувалася з людиною, в якої теж украли гроші. Дивіться.
Кілька місяців тому Вікторія Ломуцька стала жертвою шахраїв. З її банківської картки викрали понад 2000 гривень.
Я знала, что карточка-то при мне, то есть я не знала, что с карточки можно снять деньги, не имея карточку.
Все почалося з оголошення. Вікторія написала в інтернеті, що продає дитячий комбінезон.
Мне перезвонила женщина, сказала, что ей нужно купить комбинезон, чтобы я ей прислала 16 цифр своей карточки, она с удовольствием по банку переведет деньги.
А наступного дня жінка отримала ще один дзвінок з невідомого номеру.
Молодой человек сказал, что меня беспокоит служба безопасности банка, его там зовут Виталий. Я спросила, почему он звонит с какого-то мобильного номера. Он сказал, что не у всех есть служебные номера.
Чоловік повідомив, з її картки намагаються вкрасти гроші.
Он ко мне обратился, Виктория Геннадьевна, она назвала фамилию, данные карточки, сказала, что в одном из банкоматов пытаются снять деньги. Что мне сейчас придет код, который я ему должна назвать, он точно скажет, что там происходит. Я где-то понимала, что что-то здесь не так, но он на все мои наводящие вопросы, что касаемо банка, давал четкие ответы, внушающие, ну, безупречное доверие.
Вікторія продиктувала йому усі паролі, що отримала в СМС від банку. Та найголовніше – назвала чоловіку пін-код картки.
Так, будем менять пин-код. Давайте я лучше скажу в отделении, так спокойнее. Нет, вы что, вот у них там три цифры угадано, осталась четвертая. Но он очень убедительно это все рассказывал.
А ще через кілька хвилин отримала повідомлення, що з її рахунку знімають гроші.
Была сумма съема сначала 2000 гривен, а потом второе сообщение еще 300 гривен.
Телефон псевдопрацівника банку тепер поза зоною, а у фінустанові, де обслуговувалася Вікторія, гроші їй не повернули.
С банка мне пришел ответ через пару дней о том, что, конечно же, я в этом виновата я сама, что сообщение не нужно было никакие пин-коды никому называть.
Вікторія каже, тепер ніколи не потрапить на гачок шахраїв. Але чи не вигадають злодії інші способи крадіжки? Та чи можна повернути викрадені гроші?
Олексій Душка, ведучий програми «Територія обману» на каналі 1+1, прийшов до нас у гості. Привіт, Льош.
Привіт.
Ну, назви нам, будь ласка, найпоширеніші афери з банківськими картками.
Афери з банківськими картками – це все одно, що вважаєте афери в інтернеті, тому що зараз це дуже пов'язано. Знаєте, перші афери з'явилися, мабуть, лише тоді, коли ще з'явився мобільний зв'язок. Якщо пам'ятаєте, тоді вам приходило там, ви виграли там 100 тисяч гривень, тепер для того, щоб ви отримали, там, заплатіть гроші на такий-то рахунок.
Так, так.
Тепер роблять трошки інакше. На пошту, на мобільний телефон надсилають там. Я, до речі, вже двічі мільйонер,
Так.
А?
причому фунтовий. Мені надходив лист на електронну пошту з Британії двічі. Один раз я виграв мільйон фунтів, другий раз 1,5 мільйона, щось таке. І мене просили відкрити мені, ну, дати координати своєї картки, тобто номер, дати пін-код, прізвище, ім'я та по батькові. Для того, щоб мені змогли начислити ці
Хоча б один раз.
Начислити цю суму.
гроші.
Хоча б один раз відправив певну інформацію про себе.
Ну, якби, мабуть, відправив, я зараз би їздив на якомусь майбаху. <laughs> А так ще ні.
Угу.
Ну, найголовніше, потім буває, що банкомати підробляють. У нас є така історія, ми зараз її розкручуємо в нашій програмі, слідкуємо, чим вона закінчиться. Людина в Одесі, дуже відомий банк, підійшла до банкомату, людина вставила картку, зняла гроші, йому одразу телефонує цей банк і каже, що ви зробили, ви зняли кошти не з нашого банкомата, це підробний банкомат. В центрі Одеси. Ні, ну Одеса – це місто, ви самі розумієте, да?
Там все можливо.
Але в центрі Одеси, так, банкомат підробний стоїть, знімає гроші. Потім є прилади, які зчитують інформацію, коли ви набираєте пін-код.
Угу.
Ну, знаю, я так думаю, що нашим глядачам не варто так боятися цих приладів з однієї простої причини. Це там зчитується, ну, ніхто не вкраде 3, 4, ну, 5, 10 тисяч гривень, тому що цей прилад коштує там всі 50. Це там, коли знімають великі люди, великі гроші. Цікава історія була така, до нас зверталася людина, їй надійшов теж на електронну пошту лист з попередженням від банку, що ваш пін-код було зламано, терміново змініть пін-код, надішліть нам інформацію. Оце такі три найпоширеніших, чого не треба робити зовсім. Да? Це ніколи не називати свій пін-код, ніколи не давати свій номер картки повністю.
Угу.
Так, так.
Тобто є у вас там останні 4 цифри, пам'ятаєте, там введіть останні 4 цифри, введіть останні 4 цифри, все. І третє, ніколи нікому не давайте своє ім'я, прізвище і кодове слово. А кодове слово ще краще. От у мене, наприклад, так. Кодове слово – це не дівоче прізвище моєї матері.
Ну, це
Так.
Не дівоче прізвище.
традиційне запитання.
Так.
Все. От все. І, значить, ще один. Ніколи не ставте цим словом Імена своїх рідних, близьких і своїх собачок і кішечок.
Близьких. Є якась статистика постраждалих від таких махінацій?
Ну, тут проблема в тому, що це навіть не назвеш ну, махінацію, як це там передбачено в Карному кодексі. З однієї простої причини. Я кажу: "Руслане, а ну скажи мені свій код". І Руслан мені говорить свій код. Це махінація? Ні. Якщо я там би Руслану там ножа підставив під горло, кажу: "Ну кажи мені свій код". Це вже так, це вже кримінальна.
Але постраждалих все більше і більше, чи навпаки зменшується кількість? Вже люди розуміють, що не треба.
На жаль, я думаю, що ні.
Отже, ви попереджені, маєте інформацію, тож, якщо у вас є картка, ви знімаєте гроші, будь ласка, користуйтеся тією інформацією, яку нам розказав Олексій Душка, ведучий програми «Територія обману», або йдіть в бухгалтерію за готівкою. Дякую тобі, Льош, до зустрічі.
Дякую.
Ну, а сніданок триває.